Відкрийте для себе елегантність сучасного офісу. Затишний диван у поєднанні з темними стінами створює атмосферу спокою та концентрації, ідеальне місце для продуктивної роботи та відпочинку. Насолоджуйтесь видом на природу з вашого робочого місця. Великі вікна забезпечують природне освітлення, а стильний інтер'єр підкреслює професіоналізм та комфорт. Ідеальне поєднання для натхнення. Ваш робочий простір заслуговує на найкраще. Сучасний стіл з мінімалістичним дизайном та зручним кріслом забезпечують комфорт та ефективність. Відчуйте різницю з нашим інтер'єром. Зберігайте порядок та стиль з нашими інноваційними рішеннями для зберігання. Вбудовані шафи та сучасний дизайн роблять ваш офіс не лише функціональним, але й естетично привабливим. Підкресліть свій професіоналізм з нашим сучасним офісним дизайном. Чорні акценти та стильні меблі створюють атмосферу, що сприяє продуктивності та креативності. Виберіть найкраще для вашого бізнесу.